Студентське життя – це не тільки свобода, відкриття і нові друзі. Це ще й дедлайни, тривога, очікування батьків, ментальні списки треба зробити, що ростуть швидше, ніж конспекти перед сесією. Багато студентів сьогодні стикаються з вигоранням. Це коли наче батарейка всередині розряджена повністю, і ні сон, ні кава вже не допомагають. Чому так? Бо ми часто ставимо до себе нереальні вимоги. Маю вчитись на відмінно, маю бути продуктивним щодня, маю встигати все. Коли ми живемо в режимі перфекціонізму, мозок постійно працює у стані напруги. Гормони стресу вибухають як феєрверки і поступово перетворюють ентузіазм на втому, а мотивацію на байдужість. Пам'ятай, ти не мусиш бути ідеальним. Ідеальних студентів не існує, є лише ті, хто вміє відновлюватися. Тож, як допомогти собі? Порада номер 1. Дозволяй собі зупинятися. Перевантаження не знак слабкості, це сигнал мозку, потрібна пауза. Порада номер 2. Маленькі кроки замість великих стрибків. Розбий завдання на фрагменти. Маленькі перемоги заряджають краще, ніж спроба героїчно встигнути все. Порада номер 3. Говори те, що важко. Відкриті розмови з друзями або психологом – це не скарги, а турбота про себе. Порада номер 4. Приймай свою людяність. Ти маєш право на відпочинок, невдачі й сумні дні. Це не робить тебе гіршим, це робить тебе живим. Ментальне здоров'я – це не розкіш, а основа твого шляху. Будь лагідним до себе, зменшуй вимоги, дозволяй собі жити, а не тільки виживати. І пам'ятай, ти робиш більше, ніж здається.